Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте липня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі достигання інжирного персика Уфо два. Це прививка щеплення в крону. На аличі він уже повністю достиг. Є в мене ще одне дерево на мигдалі. Воно відстає, як правило, в мене на п'ять днів по достиганню. Так, плодів тут небагато. От, але так тут групою такий доволі непоганий результат. Зараз перевіримо на смак, на вагу, на цукор. Дерево, яке в мене привите на мигдалі, йому вже п'ятий рік. Добре розвинене. Плоди також закладені з самого низу, де групами, де поодинокі. І так вони йдуть доверху. І в самому вершечку також є плоди. Зараз я до них піднімуся. І з самого верху. Такі крупненькі. Ось плід, хтось його вже пробує. Ось також, напевно, оси. Він же стиглий. Він же стиглий. Так, по розміру сімдесят чотири грама, дев'яносто вісім, сто дев'яносто вісім, сто десять. Отакий маємо результат. Таке має біле забарвлення м'якуша. Цей, що на аличі, дуже високий цукор має. На мигдалі легесенька кислинка відчувається. Ну, ще, ще трошечки йому потрібно повисіти. Один плід на, на аличі був пошкоджений, напевно, щипавкою. І бачите, зразу пішла сіра гниль.
І якщо дуже гарний аромат на стиглому плоді, то мурахи також не лінуються і розточують так само. І це, бачите, до чого призводить. В минулому році я собі купив отакий е, тюбик Екотреп, ловчий пояс. І вчора я понаносив на своїх деревах. І мураха вже не підніметься. Це природнього походження. О, дивіться, який гарний зразочок. Ось ось щипавка вам приклеєна. От вона хотіла мені шкоду зробити. І... А ти, Вадим, думай, чому такі дірочки на деревах, на плодах? От бачите, бачите вам приклад, дуже яскравий. Так що ви можете на просторах інтернету знайти, замовити собі, якщо у вас є така необхідність. І мурахи тлю не будуть носити. І сам цей екотреп, він природного походження, він ніякої шкоди не завдає. І я наносив ще раніше його на одному з персиків, і вже пройшов великий період часу, напевно, місяця півтора, і він дуже добре тримається, ніхто не лазить на дерево, деякі метелики сідають, чи інші якісь шкідники зразу прилипли і все. На цьому огляд будемо завершувати. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, мирного неба, хай щастить. До побачення.